І всім hello! З вами я, Kalyna. І ми граємо в Minecraft Dungeons. І від сьогоднішнього дня тепер буде невеликий монтаж. Наприклад, зараз буде отут, що треба підписатися, поставити вподобайку. У якихось частинах роликів буде вшвидшуватись, но ви, надіюсь, зрозуміли. Що ми будемо робити? Ніхто нічого не бачив? Так. Так, що ми будемо робити? Ми в цьому відео підемо в оцю кузню на режимі пригоди. А, і ще, до речі, коли я недавно відео знімав, то тоді е, після нього в мене все ж таки вийшло на режимі пригоди пройти секретну місію три знаки питання. Бо знак питання, знак питання, знак питання. <laughs> Речі, не знаю, чи в топ відео то було показано. Блін. У мене нова зброя. Не пам'ятаю, звідки я дістав. Може, я в минулому відео показував. Ну, минулому минулому. Це не цікавить нас, біжимо. І довелось тоді систему регенерації використовувати. Тут зараз. На що я це зробив? Я не хотів то використовувати. Ось це шабля. Тут на цепі і ударну хвилю. Здається, то вже було. До речі, ми здушимо. То знову. Я хочу інший артефакт взяти. Маяк. Якраз мені випав на п'ятдесят три силу. А коли ми... Е, так. Щось я замислився. Коли ми пройдемо всі прям рівні на цьому складності пригоди, то тоді я, мабуть, взагалі згадувати не буду. Згадувати, лише якщо туторіали якісь буду точніше казати. Що, наприклад, можна тут зброю знайти тільки на складності пригод.
Так, вбиваємо. Чому я це не взяв, я хотів? Блін, я ото хотів снайпнути. Що тут підірвалося? Мабуть, це отой дядя викликав. Стоп, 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 стоп. Корисна штука, тільки моєму... Тільки в мене краще, тому я буду... Ну, зачарити, бо я думаю, ви самі вже прочитали. А хто не прочитав, там було написано останній клич, який коли у вас менше двадцяти п'яти... Ти йди звідси. ХП, здається, так, то активуються всі артефакти. Не завжди можна використовувати. Ну, в моєму фармі, коли колись я показував, можна. О, в нього вихор. Це дуже сильна зброя, йди сюди. Зараз я цього хочу вбити. Я хочу них теж добити, тому що я хочу їх просто так залишити. По відчуттям тут секретка, мабуть. Реально. Ха, прикол. Як завжди, я то використовую випадково. Ні. А тут ще одної не буде? Ні. А отут? Отут точно має бути. А, ну ладно, <laughs> немає. Ладно, давайте підемо звідси. Хто знає це, отут дещо є. А хто знає, що тут є, напишіть в коментарях. Я знімав відео по цьому. Іди сюди. Коли я користувався динамо на мечі, і тоді воно таке було класне, я завжди, типу, отак стояв і стрибав двадцять разів. двадцять разів. По приколу. А воно не потратило? Все. Ну, динамо, типу. Дуже дайте більше. Ага, ха-ха-ха. Там буде бос, то може бути чуть складно. Я не проходив, до речі. Пес, ми такі сильні, що вбиваємо з першого удару.
Куди нам? А, нам туди. Нічого, що я там пропустив. Ну, я бачив, що нам туди. Я хотів, може, ще десь є проходив. Давайте секретку. Чи там немає нічого? Все рівно давайте підемо. По приколу. Тобі до маленьким не було. О, новий лук приїхав. Це краще тут і кріт. Може це? Це мені не треба, має багато. Це або це. Давайте в коментарях проголосуйте. Хмарка е, е, чи синянка. <laughs> Давайте, хмарка чи синянка. А поки що я його зачакловувати не буду. Да, бо це була класна зброя. Ой, зброя. До речі, в нас збільшився рівень. Ой, це то. У нас є за одного лука? Отаке сталося? Ху, жорстко. Дайте мені вже десять секретів. І я піду звідси. Ой, зачакловані, чому ви такі сильні? До речі, мені тепер було б, б легше вбити боса. Що сталося з феєрверком? У мене фейерверк забагався. Ладно, тут нічого цікавого. Ловіть, це вам, якщо що. В сенсі мені показують туди йти. А, так. Міральдик. Я просто піду, куди мені сказали.
Так. Так, так, так. Біжи, біжи, біжи. Я їжачком став. Ну, майже їжачком. Віддайте мені фейерверк, будь ласка. Якщо ми поміняємо слоти. Фейерверк. Ти взагалі. Фейерверк, я так зрозумів, не дуже хоче. Давайте вже все ж таки вівці. Це сильніше. Ні-ні-ні. Десь тут була, до речі, оце сильніше в бою, до речі. Вона мені не дуже подобається, де вигляд. Воно то прикольно. Ой. Ваше Х П зменшується до сорока відсотків, але не досить вам ближче бу... урон збільшений. Ну, збільшується. Погано. Збираюсь. Блін, я ж хотів поміняти. Забув чуть. Трава ось ця. Тільки багато є трави, це, здається, сама слаба. тридцять шість. Мабуть, та сама сильна. сорок п'ять. А, ось п'ятдесят шість, як я й казав. Вівці. Дякую, що хоч вівці працюють. Е, Goodbye. Щоб хілка ще працювала, було б чудово. Ура, хілка працює. <laughs> Ні, ну підстава з фейерверком це взагалі. Ростко, звідки вас стільки? Я знову майже їжачком став. Чого ти сюди припхалась, іди туди? То я не знаю, як його назвати, оцей тип. Ого, ми швидкі стали. Капець. Тільки через мобів то проходити ж не можна. Це ж не плащ.
Короче, пам'ятаєте, вам показував сет на невидимість і на стрибки і все здається. Хто дивився те відео, ставте вподобайку. Якщо поставлена, не треба віджимати вподобайку. А, це оця тренувала, я думаю, я що лук та не використовував. Щоб там було оця хмарка отруйна. Во, я згадав хто. Отруйна хмарка чи синя яка штучка. Я не знаю просто, як то перекласти на українську мову. Буде синя штучка. Ага. Ага, ага. А фейерверк звідки взявся? Вже нема фейерверка. А, я зрозумів. Мабуть, був у мене фейерверк заряджений. Тому так вийшло. Я не знаю, якась дивна. Дивна штука. Там тоді не було цього кільця. Вони безсильні, коли я до них підходжу, скелети тим більше. Мені вплотну до когось підійти, я вже все вбив їх. Е, куди? Знову я таку пахетацію зробив, щоб було легше монтажувати. Що ж, монтажувати <laughs> якесь вийшло. Чому я не <laughs> по вигляду більше робив, щоб вони були сильніші? А, це коли у мене що ця штука охолодження. Ой, це оцей пацан. Я хоч нанес. Жорсткий він. Капець. Во, добре що. Ми просто в нього встанемо. Ну, біля його. Він взагалі буде слабаком. Заодно можемо цього вбити. У мене ще скрит, я попробую критом. Мені щось випало, ні? Ні, блін. А, це актував свинка. Щось випало. Ну, броня, я бачу. Тікаю! Хух, повезло. Як я не задамажила з першого разу?
Бо він дістав дамаг, але не помер. Ну, я думаю, не дістав дамаг. До речі, ці штуки іноді підпалюються. Ну, я давно не бачу, щоб вони підпалювалися. Це вам. Хіба павук постраждав? Відстаньте, дядь. Чого так сильно вони б'ють? Іди звідси. <laughs> Я скелета через стіну вбив. Більше не стріляй в мене. Оце так я. А. Я думаю, я промажу. Я думаю, я мазила. Я знову таке зробив для монтажа. Головне не нажати на цю штуку випадково. А спеціально можна. Знову павук постраждав лише. А, ну і чуть-чуть зомбі. Щось павукам не везе. Ой, я, я оцю штуку не пам'ятаю, до речі. Ще восьма ця штука. Я, я пам'ятаю, завжди тут гублюсь. Я не буду забирати, я не хочу. Мені надоїло. Та давайте знову ти! Мені треба його відвести якнайдалі, тому що тут багато ворогів інших. Більше шанс, що вони мене вб'ють, чим оцей... Ой! Що ти... Е! Ти взагалі... А, все. Ладно. Так, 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 так. Зараз б'ємо. Гу! Ей, ти чого не дали? До речі, я прийняв рішення все ж таки Minecraft Dungeons. Я не тільки в нього буду грати. Ну, хочу буду, да, треба було сказати. Я не тільки буду грати в Minecraft Dungeons з ігор. Огляди, де я і так давно планую. Ну, планував робити. Тільки вони будуть рідко і інші ігри. В мене є іноді, я не знімаю відео, тому що в мене немає ідеї для відео. Ну, тому я не випустив це відео. Бо ви то просто не пройшли. Що ж, все ж таки, де храб я випустив відео. Ну, Нарешті ми зараз додому вернемося так. Ай, там та що бос чекає, то не вернемося. Блін, тут крипери. Вони піджигають і ще ж то підриваються. Дивіться. Та можна було звичайно стрілою його вбити. Його мало було хп. А якщо е, була, був би кріт, був би сто відсотків шанс вбити стрілою. Звичайною. Ого, тут книжка. Мені подобається, що іноді рівні взагалі стають іншими при іншій складності. Наприклад, е- звичайній складності тут такого не було, а тут є. Все шанс. Мені не треба так вриватися туди. Мені треба частіше маяк використовувати, то є щось, що його в мене як і нема. До речі, коли я побачив маяк... Що ти випало таке красиве? Унікалка, мабуть, якась зараз. Відстаньте. Красиво, да, це унікалка. О! Прикольно. Якщо би отак зробив, то підвищить, ну блін. Воно все ж таки не таке класне. Тому що... Дивіться, скільки тут уроду, а скільки в мене отут, наприклад. То тут чуть більше, ну. Ну, вона якщо ж то підривається. А, ладно, хай. Хай так просто буде. Я люблю унікалки, як я вже це казав, двісті тисяч мільйонів раз збирати. Та ой-ой-ой! Смолоскип. Чи що це? Дивна штука. Капець бібліотека. Так, біжимо. Вони, мабуть, е- безкінченно спавняться. Да, як я й казав, бачите, воно уже задіяне. А, мабуть, такий баг із-за того, що я отак, мабуть, роблю. Воно, типу, бачите, во. Один це фейерверк, а два ще залишилось у цього колчана. Бучення.
Хух! Ой, я випадково використав ту штуку. Йдіть ви. Ті не вб'є всіх. Когось вбиваю. О. Ну от. Пам'ятаю, як я ходив колись з молотом. Здається, у дікалкою. Був класний. Ну, і там як. От скажіть мені, як молот і оце може бути. Я по приколу зачарую, все рівно я потім продам його. Як молот і оце може бути. Це якихось для швидких зброї, а не для такого. Це, звісно ж, то продам. Ось сюди підходить. То пам'ятаєте, у цих кошмарних укусів підходить. Ну не для молота. Е, до таких зброї, де швидкість гігантська. До такого, ну тут же менше, но все рівно. Ну не для молота. Dungeons. Ой, Моджанг. Ви ж можете зробити, щоб ще для якоїсь зброї була певна, певний зачар. І все. Ну, для швидкої. Може і менш швидкої, ну не для молота. То ще бос буде. Я ще піджогся. Причому два рази. Два рази. Ну це легко. Я просто сюди встану. Це не легко. Щ- Зараз я його сюди приведу. Це тобі. Це тобі, зрозумів? Ого, воно Х П зняло. То це імба штука. Чому такого немає е, там, на грибному острові? Тепер оце. Давай швидше. Тепер ми його зараз сюди приведемо. Ой, його кубики у ці магмові. Дивно, що я можу кубики вбивати. Мені довелося використати. Фу!
І що мені говорити? Що тут зілля збільшилось до неймовірних разів, чи що? Ладно, з вами я був Kalyna, ми грали в Minecraft Dungeons. І ми не пройшли оцей рівень. Я його за кадром пройду. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Goodbye! До речі, минуле відео фотокопія, тому що воно з монтажом.